Привіт, друзі! Сьогодні повишиваю разом з вами і заразом покажу ще один спосіб, як можна вишити трав'яний колосок однією із технік, яка називається петля з прикріпом. Мені треба вишити гілочку, яка лишилася на колоску. Спочатку я пройшлася стібочками по гілочці через один, а потім виконую на кінці цю петлю з прикріпом. Спочатку ми робимо ніби таку повітряну петлю, пристібуємо її маленьким стібочком, голку виколюємо всередину цієї петлі і робимо всередині невеличкий стібок. Повторюємо те ж саме. Робимо повітряну петельку, пристібаємо її маленьким стібочком вгорі і виколюємо голку всередині петельки і робимо ще один стібок. Далі по малюнку виконую стібки гілочки і далі знову петля з прикріпом. Повітряна петелька, пристібаємо і стібочок всередині. Стібок всередині, до речі, робити не обов'язково, це моє ноу-хау. Я всередині цей стібок роблю для того, щоб петелька чи листочок, який в мене тут виходить по малюнку, був такий більш заповнений, більш виразніший. Зверніть увагу, що я вишиваю тут знову меланжевою ниточкою. Вона дуже вдало підходить до цього дизайну, саме для колоска, тому що якщо ми порахуємо, Тут на колоску можна чотири-п'ять кольорів, відтінків побачити. Якби ми вишивали звичайною ниткою і постійно змінювали, змінювали колір, це треба спочатку втягнути в голочку ниточку, потім закріпити її на тканині, вишити там певний проміжок малюнку, потім знову її закріпити. Уявляєте, скільки це треба було закріплень робити на виворотній стороні малю, на виворотній стороні хустки. А так, меланжевою ниткою ми б'ємо всіх зайців одразу. І виходить досить гарно і безпроблемно. Закріпили один раз ниточку, коли починаємо вишивати, і коли закінчуємо, знову закріпили, і все. Це елемент, який я вишиваю, один із елементів дизайну хустки на третьому куті. Перший і другий кут я вже вишила. Ви можете, хто слідкує, той, мабуть, бачив. Ви можете подивитися на вже вишиті кути за посиланням, я лишу. І у плейлисті можна ще подивитися різновиди петельних швів. Я теж залишу посилання, можна буде переглянути. Ну, як ви самі бачите, вишивати дуже просто і швидко, взагалі ніяких проблем не виникає з цим швом. Ось така гілочка гарна вийшла. Дуже вдале поєднання тут відтіночків цього коричневого кольору. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі!